Метро «Промінь Надії» відгриміла у всіх світових чартах. Кампанія пройдена, пристрасті вгамувалися і триває підрахунок продажів. Але на цьому розвиток гри не скінчився, адже розробники з київської студії фор ей Games підготували для поціновувачів східноєвропейського постапокаліпсису добірку цікавих доповнень. Вервечку D L C розкриває Faction Pack. У цьому першому повноцінному доповненні нам пропонують три докорінно різні випробування, у яких кожен гравець зможе відчути себе у шкурі одного із трьох фахівців – нациста-боронителя, рейнджера Кшатрія та комуніста-снайпера. Попри те, що Faction Pack не містить ніякого розвитку сюжету, все одно за кілька годин нового ігрового процесу можна перейнятися густою атмосферою давно звичного і трохи нового московського метрополітену. Зрозуміти, що всесвіт не обертається довкола Артема, а щодня чимало інших молодих хлопців бігають по межі життя і смерті, стискаючи в руках холодне залізо вбивчого знаряддя. У першому рівні за нацистів ми несподівано опиняємося у горнилі бою між Рейхом і комуністами. Від навали останніх нам і належить відбити прохід до станції героя за допомогою трьох нових і цікавих вогнепалок. Хвилі ворогів, штурмовики, панцерні бригади та танки на рейках наповнюють кілька хвилин віртуального бою відчуттям справжнього пекла. Бризки крові, верески красних, крики побратимів за спиною – усе це змушує серце несамовито калатати і перейматися тим, що діється довкола. Наступний рівень дає гравцю трохи перепочити. Ми перевтілюємося у юного рейнджера Кшатрія, обов'язком якого є вилазки на поверхню у пошуках різноманітного цінного мотлоху, від окулярів і плюшевих іграшок до мап і деталей зброї. Рівень настільки цікавий і об'ємний, що лише його одного було б достатньо для доповнення. Суть у тому, що просто вийти не вдасться. Кожна вилазка повинна бути продуманою і заощадливою, бо за знайдені речі нам платять, а за платню ми купуємо фільтри, аптечки, боєприпаси та інше спорядження, без якого вихід за межі сховища – неминуча смерть. При цьому баланс гри настільки витончений, що ви цінуватимете кожний знайдений набій і відчуватимете кожну мить користування фільтром. Місце дії – велика бібліотека, знайома гравцям з метро двадцять тридцять три. На локації безліч обхідних шляхів і прихованих лазів. Деякі двері відкриваються лише згодом. Дослідження, переплетене із виживанням, викликає відчуття захвату і страху. А відчуття зосередженого спокою і гнітючої обережності вам подарує останній рівень, у якому наш герой – досвідчений снайпер з красної лінії. Це завдання для справжніх поціновувачів прокрадань. Потрібно лише перетнути ділянку ворожої території, але зробити це не так просто, бо на вишках пильні снайпери, на землі патрулі і з кожного вікна зруйнованих будівель визирають вороги. Снайперська гвинтівка і зазубрений ніж стануть вашими тихими і стрімкими супутниками на час просування по локації.
Обхідних шляхів і варіантів проходження чимало. Навіть В'ячеслав Арістов, головний геймдизайнер фор ей Games, зізнався, що гравці знаходять нові способи проходження, які розробники не передбачили під час тестування доповнення. Графічно суттєвих змін не відбулося, хоча варто відзначити загальну технічну легкість доповнення, що пов'язано із невеличким розміром ігрового простору. До недоліків можна зарахувати лише певну недоконаність першого рівня за рейх та неможливість змінити рівень складності при початку проходження доповнення, хоча це обіцяли виправити з першим патчем. Безумовно, Faction Pack – це доповнення лише для досвідчених рейнджерів, що вже повністю опанували всі тонкощі геймплею Метро Промінь Надії, і цих бувалих геймерів D L C здатне приємно здивувати. При цьому розваги знайдуться для гравців будь-якого характеру.